Українське суспільство очікує реформ. Україна потрібно робити дуже багато і дуже швидко реформи. Звідки візьмуться ці реформи? По факту це закон України про міліцію, закон України про прокуратуру, новий податковий кодекс, тобто це якісь аналітичні тексти, покладені в форму закону. Хто їх має виробити? Варіант раз – органи влади. Але ми бачимо, що аналітичний рівень органів влади досить низький, а міністри політики, вони скоріше готові сказати, що от рухаємося в тому напрямку, але дуже часто не є глибокими експертами по всіх питаннях, які відповідає міністерство. Тому Радянський Союз давав відповідь на це питання, це державна аналітика, тобто Академія наук. Але, на жаль, за останні років 20 фактично Академія наук деградувала. І в галузі державного управління, в галузі права, економічної діяльності фактично не виробляє актуальної аналітики або реальних рекомендацій. Там ще тримається точна наука, тобто фізика, хімія і так далі. Тому вихід – це аналітичні центри, недержавні аналітичні центри, які можуть виробляти документи політики, виробляти конкретні проекти рішень. Тому на даний момент стоїть виклик перед аналітичними центрами в Україні, недержавними центрами, чи готові вони запропонувати необхідну аналітику для уряду. Але так само стоїть і питання до уряду, а чи готові вони, міністри нові, запросити представників аналітичних центрів, чи заплатити їм, чи запросити в колегії міністерств для того, щоб аналітичні центри могли надати ці рекомендації. На жаль, на даний момент ми спостерігаємо, що, принаймні, попередній уряд Яценюка був достатньо консервативний. Тобто не сильно ми чули, що існують запити, конкурси або конкретні тендери на надання аналітики. Більше того, аналітичні центри зрозуміли, що зараз існує вікно можливості, коли в першу чергу треба максимально допомогти уряду, новому уряду, реформаторському уряду провести ці реформи. Ми самостійно писали ці постанови про адміністративні послуги, закон про міліцію, закон про антикорупційні бюро і так далі. І безкоштовно несли, віддавали це в міністерство. І я вам скажу, що часто не хочуть брати. Тобто багато хто із міністрів або не хоче робити реформ, або не готовий швидко робити реформ, або зрозуміти цих рішень. Тому успішний аналітичний центр на сьогоднішній момент має виробляти не лише якісну аналітику, але також вміти адвокатувати свою аналітику, вміти пояснити людям. Тобто Аналітичні центри зараз повинні масово комунікувати з суспільством через засоби масової інформації, через публічні заходи і пояснювати суть реформ. І тоді вже спільна громадський запит, тиск на уряд дають шанси, що ці реформи будуть проведені, ці рішення будуть ухвалені.